Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в SpongeBob Tower Defense.
Йоу, всім привіт!
В общем-то, Дімончик, е, так як ми з тобою вже частенько сюди заходимо, я пропоную нам взагалі якось потихесенько, помалесенько то й прокачуватись. Тому що поки що, м, так як ти поняв, я думаю, поняли всі, е, челенджі нам <laughs> недоступні ой-ой-ой як сильно.
Да, для челенджів ми ще трошечки такі, поняв, бейбіки, малюки, <laughs> нам туди трошечки раніше, бо нас там б'ють.
Да, нас там б'ють ще й йо-майо, як б'ють, і це дуже-дуже, це дуже-дуже погано. В общем-то, дивись, у мене є якісь там скрині, і ще у мене є ось ця скриня. А, я ще не можу забрати, через сорок хвилин аж зможу епічно. Ну ладно, зато, зато я зможу відкрити ось ці кейси. І давай їх пооткриваємо. Так, гемчики нам випали, ще гемчики мені випали, і ще сто гемосів. Ну, коротше, гемів у мене двісті сімдесят, двісті вісімдесят п'ять, і я можу щось відкрити. Може, мені щось толкове випаде. А прикинь, Вумбо Секрет <laughs> Геррі.
О, Саньок, хочеш прикол?
А ну.
<laughs> Мені випав Красті Краб. <laughs>
О, це хорошо.
Да. І Геррі Коммуновський.
Да, мені теж комоновські чели випали, Патрік Комоновський і Геррі. В общем, у нас є, по суті, то, у нас є оці Falcon поінти ікс два.
Дам.
І ікс пі-шка, і геми, і ми можемо, ну, в мене це все є. І я, в принципі, можу все це активувати по одному, тому що нам все одно, е, ну, ми все одно будемо грати, так е, і ці фалькони, скоріш за все, пропадуть пізніше.
Ну.
Я щось думаю так.
Ну. Давай, я тоді теж активував.
Так, айтеми use, use і use. У мене три буста, і я готовий шурувати. <laughs> Так, дев'ятий level. У нас, кстати, зовсім скоро нова піде ця, так сказати, голова, да.
Глава. Новий level. Нарешті ми виліземо з поля медуз.
Да, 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 да. <laughs> Щось довго, якщо чесно, ми з нього вилазимо, але тому що ми сиділи, пробували там грати, там грати, і везде в нас не виходить.
Да, жалко, що не виходить.
Ну, зато я поставлю два красті краба і не буду паритися.
Да.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Красті краби дають вообще багато бабла.
Ну.
Ти їх потім прокачаєш, вони там чи по тисяча вісімсот будуть давати, чи що, щось типу такого. Ну, взагалі багато.
Там уже прям потужно.
Да, тут уже можна і автоскіп вимкнути. Опа, появилось бабло, але у мене ще не хватає на Річарда.
Да. І в мене не хватає. <laughs> А що робіть?
Де? О, появилось.
О, вже хватає.
Так, одного поставлю, поки хай дефає. Щас і другого поставлю тут. Так, Річард, бро. Отако. По факту ми трохи, звісно, попропускаємо із-за того, що ми, ну, пізно поставили все.
Ну, трошки ми, да, завтикали, якщо можна так сказати.
Трошки да, ну, що поробиш? Нічого, я думаю, страшного в цьому нема. Зато я буду прокачувати красті крабів, бо у мене по факту вже, що мені? Річарди стоять, два штуки, вони тут все проб'ють, я думаю. Щоб тут не вийшло на цьому левелі.
Ну, Річарди в тебе там зараз вообще жорсткі.
Да, ну я б їх, звісно, ще накормив би конкретно. А, так, чувак, Красті Краб дає аж дві тисячі шістсот доларів в кінці. Ти представляєш?
Ну, це вообще то обалдеть.
Ти представляєш, що це буде?
Такі суми, мужичок, це, конечно, серйозно.
Да, як я бачу, ти що то не включаєшся в деф. Ну ладно, я ще чуть підкачаю Річарда, я думаю, що діло щас піде.
Чого? У мене там менрейчик схований, просто теж прокачаний.
А, бачу, бачу, бачу.
Ні.
Ну все, диви. У мене ці красті краби повністю по фулу, Річард уже один на фул. Щас діло буде.
То я обалдеть.
Ще один Річард на фул. Щас ми тут розберемося.
Буде вітер.
Ну, так, а скільки цих губки бобів можна поставити?
М, Три?
Да, три. Ну ладно, буду прокачувати.
Так мало якось, враховуючи те, які вони.
Угу. Ну да, ну вони ж типа, тому що legendary, поняв, типа крутий.
Ой, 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 да, да, вірю.
<laughs> Але він таке лайно, що, що просто капут. Ну зато бабла буде багато, зможу хоч щось попрокачувати толкове.
Ну да.
Так, я вперше губку Боба на максимум прокачав, тисячу вісім демеджа.
М.
Угу. А потратив тисяч десять, навірно, коїнів.
Серйозно.
<laughs>
Ну, це да, конечно.
Це просто з ума зійти. Ну, з, з урахуванням того, що ми на харді, і ми конкретно жорстко валим, то я думаю, що все окей.
Та в принципі, да. Типу, для сюжету таке відчуття, наче як оце для оцих медуз, принаймні, ми такі вже пацани серйозні.
Да, для медуз ми вже сильні.
А от якісь стейджі нам ще не хватає. Чомусь.
Да, да. Ну, я не знаю, типа, мені кажеться, що надо і тобі якогось такого, типа, жирніча, поняв? Прям.
Ну да, але ж не факт, що мені його буде хватати.
Да, тоже не факт. Вообще далеко ще й не факт.
Такі історії.
Прям вообще. Ну, я потихеньку прокачую челів. Я думаю, що експішки вони налутають нормально, бо я тут їх багато поставив, всіх вика... всіх викачав почти. Ну, кроме оцього Нептуна, бо Нептун якийсь трохи хужий за губку Боба. Аби ж можна було зільку якусь таку накатити і зробити ось, допустим, твого цього менрейчика е, там якимось е, таким крутим челом.
Ну, тоді було б, звісно, да. <laughs> Тоді було б і прикольно. А так?
Ні, ну по, по факту я б не сказав, що в тебе геть погані юніти. Ну в тебе ось в діда три тисячі вісімсот демеджа, в Менрея дві тисячі сімсот.
Ні, ну вони не прям погані, але просто їх не, ви- не вистачає.
Да, їх прям вообще не хватає. І мені б ще когось теж жирніче такого. Я думаю, що ми б хорошо б сиділи тоді. Зато я вперше, походу, викачаю повністю всіх юнітів. <laughs>
Ну, Досягнення.
Да, да. Бо я ось відкриваю оці красті краби, вони мені дали п'ятдесят тисяч коїнів, кожен з них. Ти представляєш, я сотню потратив на цю всю прокачку.
Це вже жорстко.
Це вже жесть як жорстко. Так, можна Річарда продати і поставити сюди ближче. По суті, різниці нема ніякої, но все одно, щоб він хоча б активовувався там. Так, Красті Краба на чотири левела апнув, Річарда на один левел.
Дам.
Ну і що, погнали next, у нас же ж бусти.
Да. Треба, треба жорстко фармить.
Коротше, кожний левел Красті Краба дає йому на один коін більше.
М, цікаво.
На першому левелі. Дальше уже ікс два, ще якась там двіжуха.
Да, серйозно.
Но зато уже настільки їх так дає, що я вже можу поставити Річарда прям сразу.
Ну.
А це вже конкретно серйозно, ні?
Це да.
Або тому, що, може, в нас тоді автоскіпа не було. <laughs>
Ні, чого це був?
Ну якось уже я прям набагато легше все роблю. Ну диви, я Річарда раніше поставив набагато.
Ну да, да.
І по факту все дуже даже непогано. А хоча диви, проходять гамнюки. Так, Річарда ще раз прокачаю на всякий випадок і ще раз. І красті крабів вальну, хоч одного на максимум. Хай дає бабла нормально.
Тоже правильно.
Бо поки що з дефом у нас тяжко, тяжко.
Що ж поробиш?
Ну я думаю, що це буде ненадовго, бо я вкачав його на максимум цього дядька. І щас поставлю ще одного. І все, по ідеї, буде щас чікі-пуки.
Буде все путем.
Ну, все, тепер два на максимумі. Цього губкіча можна теж поставити. Я б, можливо, його зачарив, але мені якось наче впадло. Але хоча, ну, я не скоро, напевно, получу класних юнітів прям.
Губку Боба?
Да, да, да.
Ну, таке. Наче є перці й поприкольніше, щоб їх зачарити.
Ну, наче й да, но в мене нема.
Ну, то треба вибити. <laughs>
<laughs> Так от іменно, що нема. Прикинь, по десять тисяч коїнів поставив Нептуна, прокачав на третій левел, все, коїнів нема.
Да, у мене таке саме. <laughs> Просто жесть.
Це просто капець. Так, диви, Босяцький. Ну, Босяцький падає просто.
Та, п'ятдесят шість тисяч то таке.
То ерунда.
Легко.
Я б Річарда капець як вкачував, но якось таке відчуття, наче я вже його геть медленно вкачую. Він уже сильний дуже. І багато ікс пі просить.
Ну. Да, том той прикол.
Ну, уже з цими крастікрабами, скажи, набагато прикольніше. Бабла просто тонна.
Да. Вже хоч, хоч можна погратися нормально.
Ну, покайфувати, так сказати.
Ні.
<laughs> А це аби ще якогось жирніча такого вибити, можна буде попробувати потім піти в цей, в той челендж.
Думаєш, нам хватить?
Ну, якщо випаде ще якийсь жирніч, да, такий на тисяч вісім хп демеджа. Ну, на максималки. Ну, а може жорстче щось.
Ні, не знаю.
Ну, як варіант, ні. Ну все. У мене вже ліміт, я нічого не можу поставити.
Я теж.
Ти вже місіс Паф. Ну, в тебе місіс Паф на максимумі тисяча чотириста демеджа, в мене губка Боб тисячу. Це нормально?
<laughs>
Ну, типа, місіс Паф в цілому лучше. Вона так само б'є з такою самою швидкістю, така сама ренджа, тільки демедж більший. Ну, приколі.
Да, ну вона в мене дев'ятого левела.
Ну, а цей у мене сьомого.
Ну, якось щось.
Ну, різниця якось наче велика між ними, ні?
Ну, да, підманка така.
Та-да. Ну, або ось о Нептун, у мене вісімсот тридцять демеджа, а в твого Менрея дві тисячі сімсот, у діда три тисячі вісімсот. Хоча вони що той міфічний, що той міфічний.
Якісь меми.
Да. Так, давай в лобі. Бо ми вже закінчили повністю цю главу. І по суті ми серйозні чели. І в мене вже гемів так багато. Фалькон поінтів вісімнадцять, прикинь.
Ну.
Я ачівку якусь виконав. п'ятсот коїнів і епік плюс е, цих кейсів п'ять штук. І квести ж нормальні якісь.
О.
Ну, квести такі чисто чилові.
Ну, Epic Quest, ці е, сундуки, це прям нормально.
Да, у мене рарний сундук є. А ну, що тут? сто п'ятдесят коїнів чисто, потім епік сундук. Сразу п'ять відкрию. Легендарний. Trade reroll, три штуки. Короче, ролить можна, йо-майо.
О.
Коїнів двісті.
Це, це нормальна штука.
Да, ще двісті коїнів, ще двісті коїнів і ще сто гемів. О, і все. Ще накормлю Річарда щас. Один level йому качну. І по факту, що я можу зробити, це тебе ось що зняти, поставити місіс Паф. Вона і дешевша, і більше дамажа. Вона, звісно, тільки п'ятого левела, але я б її зареролив би. Тако чисто по приколу. Школяр випав. Що робить той школяр, чорт його знає. Ти знаєш? Increase Unit X P. А, росте ікс пі-шка краще.
О, непогано.
М-да. І по факту, по факту, у мене є тисяча коїнів. Я можу ще стандартних кейсів десять штук аж нажати кнопку. А ну, Геррі Комоновський. Ще один Комоновський Геррі, Сквідвард Комоновський, Карате Спанч Боб Uncommon, Бабл Газ, Джим. Коротше, о, легендарний е, Губка Боб. І все. Коротше, три комона, чотири ункомона, дві рарки галімі і один оцей легендарний Губка Боб. І мені ще й висвітлило, тобі нравиться гра? Да, я взагалі балдію, пацан. Жесть.
Каже, тільки б в неї грався по це, да?
Да, в неї б тільки сидів оцей кайфував, представляєш? Зато квест якийсь виконав. Дало мені, щось мені дало. Щось похавати пацанам, да.
Пацан.
Скажи, що щось класне.
Мені мі... міфічний губка Боб випав сумонів.
О.
В нього вісімсот демеджа, один вісім кулдаун і сімнадцять ренжа. І в нього сплеш.
Ну, вісімсот демеджа в началі це вже непогано, це більше, ніж місіс Паф.
Ну?
Ну, це більше, ніж у мого короля в, в, в два рази.
О, да.
Даже більше, ніж в два рази.
<laughs> Ну, у мене ще є дві мушлі. Мені випала з епік сундуків.
Дві. Откривай, откривай.
Откриваю, откриваю. Тільки я, напевно, вже всі свої шанси, поняв, обнулив з таким-то губкою Бобом.
А на що вразні? <laughs>
<laughs> Ні, ну знав би, прийшов би в ексклюзію. Це жесть.
Що там, що там?
Ну, нічого.
Нічого не випало?
Рарний е, Сквідвард і Бабл Баді. Коротше, рарки повипадали, це таке.
Де?
Це не прикольно. Вдіваю губку Боба, покормлю його ще.
О, у мене зато геріків є шість. Я щас попробую їх в один з'єднати. А ну. Півтори тисячі коштує коїнів. Ф'юз такий.
Да, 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 да. <laughs> Я, я теж це вже бачив.
Та ну його, пацан.
Це щось неприкольно, пацан.
Та да.
Не? Немає такого відчуття?
Та є таке відчуття, що це геть не прикольно.
Санячок, я собі ще trade reroll купив. Я оце думаю на цього губку Боба закинути, подивитися.
Да?
А, зря купляв, у мене так то ще є.
Ну закинь. <laughs>
А тепер їх два.
Ну ладно, а ну, reroll. О, damage три випав.
Оцей страйк, типа?
А скільки в нього тепер? У нього тепер тисяча сто двадцять.
О, так це норм, чуєш?
Ну, пішли попробуємо.
А ну, погнали. Затестим. Так, якраз уже в третій главі. Перший акт, харда сразу. А ну, поїхали.
Але ще теж прикол, він коштує тисячу триста п'ятдесят, поняв? А Менрей з тим дідуганом по тисячу двісті п'ятдесят.
Ну, бачиш? О, ми в Красті Крабі, пацан.
Цікаво. Диви, тут Сквідвард розвалився. <laughs> Прикол.
<laughs> Там ще десь губка Боб, по ідеї, має бути, ні?
Ну да, ось він, на кухні.
Да, диви, а Крабс є? Да, сидить тут пацан.
Обалдеть.
<laughs> Хе-хе, прикольно. Що там, став, пацан, та й погнали.
Давай, пацан.
Let go, let go. Так трохи не хватає грошей мені ні на що. Ну, по тисячі вісімсот вилазять. Наче багато тако вилазять, трохи ні по хп.
А, обалдеть, у нього ренжа в цього Спанч Боба.
Велика?
Ну, прям така, нормальна. Але splash у нього, правда, не такий великий, як хотілося б. Він тільки одного задіває. Ну, демеджа там прям нормально, я тобі хочу сказати.
А, ось він, ковбойчик. Чуєш? Ну, норм.
Ну, прям тако да.
По факту це все одно краще, чим якусь місіс Паф.
Ну, да. Чим місіс Пав, да.
<laughs> Да, да.
<laughs>
Планктони біжать, диви. <laughs>
Ага. Не добігли.
За рецептом пацани погнали. О, Босецький.
Дьорті булька.
Дерті булька от кисає.
Ну, ренжа жесть здорова в цього кента, диви.
Ну, хороша така, да.
Прям така. А, так, тебе все одно більше.
<laughs> Да, да, да. У мене там.
<laughs> Я поняв.
Е, Короче, я поняв, походу, коли ти з'єднуєш шість е, юнітів в один, він у тебе стає, типа, здоровий, поняв? І оце в мене Річард якраз такий здоровий, поняв?
А.
І це є оце вумбо, поняв?
Тю. Тю.
Ну, у мене місіс Паф на максимальному левелі тільки тисячу триста демеджа наносить. <laughs> Ну, вона з книжечкою, вона і так вчителька, поняв? По вожденню.
Ну да.
І тут вона у мене з книжкою, типа вчителька.
Типа.
Блін, я би цього Нептуна, може би, і зачарив, але якось наче й без толку. Він типа нуб.
Та-да.
І стоїть ще й дорого. Коротше, всі мої хороші ці скіли заканчуються на тому, що. Всі мої хороші юніти заканчуються на тому, що в мене просто є Річард, а все остальне має лайно псяч.
<laughs> Ну, є момент. Але бубка, бу- бу- бубка Боб цей дуже м, такий, поняв?
<laughs>
Дорогий в прокачці. Прям дуже дорогий.
А, а вони всі оце дорогі. Е, в чому прикол, що я ось зачарив на оце, типа, що дешевше, поняв? Оце він просто що зачарений на дешевшу оцю прокачку, того прикол в цьому у мене в Річарда. А так то, типу, він теж був дорогий.
Пу-пу-пу.
А тридцять п'ять відсотків знижки — це багато.
Ну і опять же ж таки, оце мої губки в бобів цих можна ставити тільки двоє, поняв?
Ну да, бо вони міфіки.
Ех.
Ну і все, я всіх, получається, юнітів поставив, яких міг. тринадцята хвиля, а я вже отстрілявся.
Ну да.
Цікаво, скільки місіс Паф левелів апне. Це прям мега цікаво, тому що вона цього, така, типа, подружка, серйозна.
Ні.
За цим ось скілом на навчання. Там, правда, не було написано, скільки відсотків дає воно. Там було написано просто краща експішка прокачується.
Ну, там не так багато, я думаю, як ти думаєш.
Я думаю, що. Ну тако, типа. Ну хоч трохи.
Ні, ну хоч трохи, да, ото хіба що.
Але я, мабуть, може. О, диви, Манрей прийшов!
О. <laughs> Прикол.
Розсипався, правда, бистро. І от твій Манрей ви- виніс просто. <laughs> І все.
Ну.
Ну, місіс Паф мене п'ять левелів апнула. Вона получила саме більше X P, кстати. Типа, мене ось Річард получив.
А скільки?
Річард получив двісті, Красті Краб дві тисячі триста, Король тисяча сто, а місіс Паф чотири тисячі п'ятсот.
А, так це прям нормально.
Да, да, в мене Річард, типа, я його першим поставив, поняв? І він мене получив двісті, а місіс Паф чотири тисячі п'ятсот.
Це жорстко.
Це дуже жорстко, чуєш? Можна і в лобі. Вона прям експішку лутає, дай боже. І вона вже п'ятсот сімдесят демеджа спавниться, а обичні були п'ятсот двадцять п'ять першого левель. Ну так от, ти знаєш, помаленьку, потихеньку.
Поцуцуть.
Даже цього можна ось вальнути. Опа, коротше, Сквідвард комоновський випав. Я, походу, оцих комоновських можу вообще попробувати продати. А, їх на коїни продають, чуєш?
О, ну це хоч, хоч так.
Бо я думав їх хоча б з'єднати, але мені по факту і з'єднувати їх не треба, то я даже і ункомонів попродаю на коїни. Мені вони не треба. вісімсот двадцять коїнів. сорок два <laughs> юніта. Тепер має три тисячі триста. Непогано. Ну що ж, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки і обов'язково пишіть, вдасться нам пройти далі чи ні. А я наостанок відкрию ось легесенько один, так сказати, юніта і виб'ю Сквідварда Галімова, який нікому не треба. Ну, з вами був Саньочок і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.